Рано чи пізно у всіх власників житла виникає питання дизайну інтер'єру. Вибір потрібного оформлення дуже великий, але не всі матеріали можуть відтворити всю вашу задумку, а штучні матеріали не гарантують той комфорт і затишок, на який ви розраховуєте. Можна використовувати, наприклад, натуральний камінь або ж деревину. Багато людей вважають, що дерево вже давно не в моді, але це зовсім не так. Останній тренд в дизайні приміщення – обробка деревом. Все більшої популярності на ринку матеріалів для обробки будинку набирає дерево. Дерево в інтер'єрі квартири – відмінний вибір для людей з хорошим смаком і цінителів високоякісного екологічного матеріалу. Таке оформлення кімнат надовго позбавить вас від необхідності заново робити ремонт, адже якщо зробити все вірно, дерево прослужить вам довгі роки. Оздоблення стін деревом в інтер'єрі має прекрасну теплоізоляцію і коштує на порядок дешевше, ніж справжня деревина. Давайте розберемося і підведемо невеликі підсумки. Чому ж її переваги і чи має вона свої недоліки? Позитивні моменти. один. Матеріал нетоксичний, підійде для обробки в будь-якій кімнаті, в тому числі кухні та дитячої. два. Візуально деревина виглядає розкішно, це одно з останніх віянь в дизайні. три. Така обробка досить міцна і довговічна, прослужить вам багато років і ремонт не доведеться переробляти щороку. чотири. При правильному покритті прекрасно зберігається і легко очищається при забрудненнях. п'ять. Дерево в інтер'єрі є самостійним елементом декору, але при цьому воно досить ненав'язливо і нейтрально для того, щоб доповнити його каменем, шкірою і різними іншими матеріалами або елементами декору. Мінус один для бюджетних варіантів ремонту дерево. Не зовсім відповідний матеріал. Так, воно неймовірно довговічне і разової обробки надовго, але стане воно вам в копійку. Однак не варто забувати, що скупой платить двічі два. Само собою, така обробка легко запалюється, піддана нападам паразитів і вогкості, але і тут є вихід при використанні відповідної обробки і хімічних засобів. Вас не потурбує жодна з цих проблем. Матеріал і фактура. Якщо ви вже остаточно определили древесину в ролі головного матеріалу для оформлення, потрібно вибрати між натуральним деревом і штучними панелями, це полівінілхлорид, шпалери або ламінат, як не дивно. Вигідно буде виглядати навіть обробка ламінатом стелі, брус або ж панелі, натуральна деревина, панелі можуть бути рельєфними і досить податливими, можна з легкістю створювати підходящий вам дизайн. В цьому плані дерево в інтер'єрі – то, що потрібно для полета фантазії, аспекти вибору надзвичайно широкі, порода, фактура, колір, рельєф і чим покрити деревину, так само справа вибору. Ви можете пофарбувати її в будь-який колір, нанести лак або морилку, зробити різьблення і багато іншого.
Красиво смотриться зістарене дерево, різновиди порід дуже різноманітні: горіх, сосна, падук, амарант, яра, сапеле, махагон, граб, венга. Галузь застосування. Перш ніж починати роботу, визначте, на які саме кімнати буде поширюватися область його застосування, добре продумайте дизайн, а потім вже визначайтеся з вибором дерева, адже саме воно є чільним в інтер'єрі і диктує умови для решти інтер'єру кімнати. Красиво смотриться сруб. Його можна обставити старовинними меблями і доповнити щільними шторами або, наприклад, каміном. Ще один варіант – зробити дует дерева з пластиковими або металевими деталями і витримати стиль хай-тек. Вигідно буде виглядати яскраве фарбування дерева, ідеальний варіант для кухні. А безліч практичних дерев'яних елементів, таких як полки або шафи, підійдуть для детської кімнати, наприклад, обробити одну стіну деревом і прикріпити на невишепереліченне вироби з дерева. Буйство фарб, вибір кольору для фарбування теж завдання не з легких, найвигідніше виглядають пастельні тони, вони найболее нейтральні, а в іншому все знову впирається в задумку. Світле дерево смотриться дуже легко і невимушено, майже невагомі відтінки ні до чого не обов'язкові, спокійно можна оформити кімнату в стилі мінімалізму. Далі, чим темніший колір дерева, тим більше важкою повинна бути і меблі, і все складові дизайну. Якщо ж матеріал зовсім темний, він буде виглядати з зеленими, червоними, синіми елементами, підійде ковані меблі, меблі із кожі, темні штори, золоті металеві деталі і т. При цьому захоплюватися не стоїть. Якщо ви навантажите кімнату такими складовими, від благородства дерева нічого не залишиться, виглядати буде помітно і вульгарно. Пам'ятайте, що чим темніший відтінок деревини, тим менше варто навантажувати інтер'єр меблями і іншим декором. Інтер'єр різних кімнат, залежно від того, в якій кімнаті ви хочете застосувати даний матеріал, залежить стиль дизайну, а також колір, фактура і форма предметів інтер'єру. Вітальня вітальня – ваш уютний уголок відпочинку, місце, де після важкого трудового дня ви можете зібратися зі своєю сім'єю, покликати гостей, просто відпочити наодинці зі своїми думками і засесть цікавою книгою. Така кімната, як вітальня, абсолютно не обмежує дизайнерів в обробці деревом. У неї можна помістити максимальну кількість дерев'яних деталей для створення комфорту. Дерево натурального кольору і непомітних відтінків в поєднанні з м'якими однотонними меблями, великими килимами, небольшими світильниками і маленькими частинками всієї концепції створять неповторний затишок. Можна доповнити великими свічниками, каміном і широкими кистями на портірах. Виглядає досить дорого і розкішно. Спальня для спальні підійдуть спокійні і нейтральні відтінки, пастельні тони відмінно доповнять невеликі тумбочки з горіха або сосни, торшер відповідний за кольором до обробки.
і плед, яким буде накриватися спальне место, вони створять ідеальне місце для відпочинку і сну. Для більш амбітних, імпульсивних і пристрасних особистостей підійде меблі з венге або амарант натурального відтінку і палітра з червоних, бордових або фіолетових кольорів. Кухня перш за все кухня, місце для готування і прийняття, тому і оформлення повинно бути максимально сприяє цьому процесу. Не варто вибирати кричущі кольору, ідеально виглядає зелений, жовтий або блакитний, оскільки на кухні нам не обійтися без металевих деталей, саму обробку можна також урізноманітнити подібним чином. Не тільки сама обробка, але і дерев'яні меблі створять комфорт і зручність на вашій кухні. Передпокій передпокій – перше місце, куди потрапляє людина, заходячи в будинок, і вже багато говорить про його власника. Практичне рішення покласти на підлогу паркет – це покриття буде довговічним і легко піддається очищенню. Наприклад, якщо люди зайшли в брудному взутті, а шафи, тумби, полиці і підставки з дерева – ідеальний вибір для зручного використання передпокою і зберігання речей. Фотогалерея. Фото ідеї оригінального дизайну кімнат з використанням дерева. Відео.